Сама популярна гора Славського — це Тростян. Напишу, скільки там точно метрів, 1235, здається. Тут ми ходили, не дійшли трошки в Менчул. Отам, чуть-чуть нижча гора. Бачите, там навіть Тесла хотіла <laughs> доїхати. Тесла Y не доїхала, бо вчора дощ був. От, тут нас підказуєте Клива чи яка там Клива, о, бачите, я вже тут знаю.
Клива.
Це, до речі, Магора, де я з Богданом ходив, там трохи вище, 1300. Тут, де тут? Погар, теж друга гора Славського по популярності. А, ну і тут видно високий верх, там десь підйомник Захар Беркут. Тут у нас Ільза. І там видніється на горизонті Боржава.